Вітаю всіх, я Логачова Альбіна, учениця дев'ятого Б класу та мені п'ятнадцять років. Зі своїх зацікавлень скажу, що це монтувати відео, бо кожного разу я намагаюся ставати в цьому як можна краще. Також моєю метою наразі є більше розбиратися в фотошопі, в три де-графіці та створювати свої власні сайти. Ем, можу додати, що нещодавно я почала вести рубрику на каналі сто сім Today, де щоп'ятниці я виставляю статті, які можуть вас зацікавити. Е, я хочу сказати, що я достатньо людина, яка цікавлюсь навколишнім середовищем, е, новими технологіями. Також я достатньо відповідальна і намагаюся бути лідером. Щодо проєкту, ви можете зрозуміти з моїх зацікавлень, що я пропоную створити платформу, в котрій учні нашого ліцею будуть виставляти свої досягнення, фотографії, малюнки. Цим ми можемо знайти однодумців, якусь команду та надихати один одного в такий час. Ця ідея моя, то розробляти сайт також буду я. І хочу, щоб він був комфортний для користування. Хочу додати для своєї ідеї, щоб просто наш ліцей був більше в медіапросторі, більше було відео від наших учнів, або якщо можна додати якісь цікаві конференції, знову, щоб інтереси об'єднувалися. Тож, все буде Україна. Дякую за увагу.